Україна. Хорошо, тетенька, я скоро в кіно піду. Про Гаррі Поттера. Ну, в мене, правда, денег нема. Америка, даючи долар. На, детка, Гаррі Поттер – це хороший вибір. Україна. Спасибо, тітонька. І в сторону пошла нахуй. Действие четверте. Окончательно. Виходить Германія. Окей, снято, das ist fantastisch, отлично. Ну, я би все-таки зробила, щоб Китай спочатку приніс піцу. Китай, ти що, охуєла? Откуда в мене піца? Я можу принести імбірний корінь або утку по-пекінськи. Стара Германія, не дочувши, імбірний корінь, вудку по-пекінськи? Не-не, не надо. Слишком явно провокационно. Хай буде так, тільки зроби наїзд на камеру і в самому інтересному місці. Крупно. Оператор, там же дети. Германія. Та які там дети? Кацапи та й усьо. Оператор. А, ну хорошо. Постскриптум. Ринок на Петрівці. До кіоску з, з контрафактами підходить Україна. В неї в косах красиві цвітні ленти, а на ногах короткі шорти. Коліна трохи позбивані, ну, трохи вже позашивали. В руках України солодкий півник, на якому написано «Made in U S A». Україна, просовуючи в голову в вікно кіоска: «Мені, пожалуйста, у те кіно, ото Китай Росію, того, продавець. А сколько тебе лет, девочка? Україна. двадцять три. Скоро. Я вже казала, заебал. И вообще, я це все сама видела своїми глазами и свидетель истории. Продавець недовірливо. Покажи паспорт. Україна. Не покажу, бо це уніження вообще. В своїй хаті своя правда. Що це таке? Продавець, іди отсюда. Україна тихенько. Ну ладно, хорошо. Нагинається, збере підлогу каменюку, відходить на п'ять метрів і кидає каменюкою в кіоск. Чути дзвін битого скла, завивання сигналізації і падіння контрафактних дисків додолу. Десь на задньому фоні їде міліцейський бобик, починається теплий літній дощ, Україна боса біжить по свіжих калюжах і сміється, і улибається. Десь здалеку хор Вірьовки співає увертюру з опери «Наталка Полтавка». Действие п'яте, саме последнє. Гарна хата, в якій живе Україна, вишні, хрущі, все як положено. На лавці під вишнею лежить товстий рудий кіт, його звати Василь. І навіть якось по батькові, ну, він забув як. Василь ліниво гризе курячу вкусну жарену лапу і мурчить. Зрителям ясно, що він її украв на кухні і, в принципі, сить із-за цього. Але все так нібито лапу йому подарили на іменини і взагалі чоловічська гордість не дозволяє йому ссати. До лавки підходить собачка по імені Бобік. Бобік приїхав з тьотєю з Воронежа. Бобік біженець, він худий, голодний і уніжаючийся. Підходить до кота несміливо, дивиться на курячу лапу і питає: а що у вас то?
Кіт Василь. А шо? А то а шо? Передразнюючись, а то. Бля, пошел нахуй отсюда. Понаехала кацапня ёбана. Бобік тіка. Кіт Василь, передумавши, ладно, йди сюди. Дає Бобіку огризок куриці, їж, Пушкін.
Пушкін.
З хати виходить Україна з палицею. Василь, тварюка, де куряча лапа? Василь, мовчки вказуючи лапою на Бобіка. Здрасте, чуть що зразу Василь. Україна на мить задумуючись, та ладно, хай уже їсть, воно і так нещасне. Василь, ну да, ну да, кішки. Стройні, красиві, вони ходять на Івана Купала в красивих платтях і кидають Василеві віночки в польових цвітов, польових цвітов. The End.